Слава Україні, друзі! Тривають двадцять п'яті літні Дефлімпійські ігри дві тисячі двадцять п'ять у Токіо. Продовжуємо і ми відслідковувати всі найцікавіші головні події ігор, а головне перемоги української збірної. Тож я, Ігор Мартиненко, перекладачка жестової мови Юлія Порплік та вся команда каналу Equalympic вітаємо вас! А й справді є з чим вітати, адже за підсумками третього змагального дня, шістнадцятого листопада, в нас продовжується високий темп перемог. Тож у команди України дванадцять високих нагород, чотири золотих, чотири срібних та чотири бронзових медалі. Це вражаючі результати. Також ми другий день поспіль тримаємося на першій позиції загального командного заліку за медалями. І я впевнений, що ця переможна хода обов'язково продовжиться. Справді вражаючі історичні результати, в тому числі рекорди світу, рекорди Дефлімпійських ігор. Ну і варто сказати, що як розпочали наші спортивні орієнтувальники, так ідуть з перемогами і надалі. Тож їхній блискучий старт тепер втілився в золото та срібло в естафетах мікс-спринт та мікс-суперспринт. Золото здобули наші Анна Ванасаун, Дмитро Плахотнік, Дмитро Левін та Яна Мельник. Просто дивовижний результат. Також пишаємося ми і іншими нагородами. Тож срібну медаль у суперспринті вибороли Ганна Федосєєва та Назар Левицький. Ну і також особливої честі додає і значення цій перемозі, що їх особисто вітала японська принцеса Кіко. Ну, це краще бачити на власні очі, що ми, власне, зараз і зробимо. Ну і окрім того, на місці подій побувала наша Марія Харченко. Тож дивимось.
Конічува, шановні глядачі та вболівальники! У Токіо стартував другий змагальний день літніх Дефлімпійських ігор, де українські дефлімпійські спортсмени розпочали його зі спортивного орієнтування. Це крайній змагальний день, коли спортивне орієнтування знаходиться в Токіо. Далі орієнтувальники переїдуть на острів і продовжать там свої змагальні дні.
шістнадцятого листопада національна дефлімпійська збірна зі спортивного орієнтування поповнила скарбничку золотою та срібною медалями. У змішаному суперспринті команда України фінішувала другою, поступившись буквально двома секундами. Киянка Ганна Федосєєва та атлет з Івано-Франківщини Назар Левицький зізналися, що гонка була нелегкою, але для першого місця трохи не вистачило досвіду.
Українці фінішували з часом двадцять п'ять п'ятнадцять, поступившись команді з Фінляндії, які закінчили гонку з часом двадцять п'ять тринадцять. Бронзову нагороду вибороли спортсмени з Литви з часом двадцять п'ять двадцять дев'ять.
Дуже тяжко було. Фінляндія сильна команда. Ми друге місце отримали, отримали дуже великий досвід. Ми бігли три круга, карта була не така сама, але з першим кругом було легше, з другим кругом все ставало тяжкіше, а на третій круг було ще тяжче. Мало було часу відновитися, і з-за цього було тяжко фінішувати, тому що енергія вже втрачалась з кожним кругом. Ми чотири роки готувалися до цих Дефлімпійських ігор, і ну, ми розуміли, які тут будуть розташування, і таке саме у нас було на зборах, ми до цього готувалися. Трішки не вистачило досвіду, але ми задоволені другим місцем.
Золоту медаль в естафеті «Мікс спринт» здобули Анна Ванасаун, місто Київ, Дмитро Плахотнік, Харківська область, Дмитро Лєвін, Харківська область та Яна Мельник з міста Києва.
Сьогодні почала старт, відчула, що можу здобути результат, спробувала швидше зробити, закінчити цей спринт, і у неї все вийшло. Випадково стикнулася з суперницею з Китаю і впала, але все було добре. І тільки думала, щоб добігти до фіналу і передати естафету.
Високі результати у командних та естафетних дисциплінах свідчать про гарну підготовку та згуртованість української команди. Попереду у спортивних орієнтувальників ще декілька дисциплін, зокрема середня, довга дистанції та класична естафета. Успішний старт створив міцний фундамент для подальших виступів, і вболівальники можуть сподіватись на ще більше медалей.
Слава Україні! Героям слава!
Вболіваємо за українських дефлімпійців на двадцять п'ятій літній Дефлімпіаді в Токіо. Перемоги Україні!
Естафету перемог продовжила і наша Віолетта Ликова, виборовши золоту нагороду у стрільбі з пневматичної гвинтівки на десять метрів. І окрім цього встановила новий світовий рекорд, а також, відповідно, і рекорд Дефлімпійських ігор. Її результат двісті п'ятдесят два і чотири бали. Дійсно вражаючий результат, прекрасна перемога України, про яку ми вам розповімо у наступному матеріалі.
Українська збірна з кульової стрільби розпочала свій переможний виступ на Дефлімпійських іграх. Головною зіркою змагального дня стала чемпіонка та призерка двох минулих дефлімпіад Віолета Ликова з Дніпропетровської області. Українка стала найсильнішою у стрільбі кульовій з пневматичної гвинтівки на десять метрів та виборола золоту нагороду зі світовим рекордом та рекордом Дефлімпійських ігор – двісті п'ятдесят два і чотири очка.
Ця медаль для народу України, який проживає зараз важкі часи для нашої країни. Завжди рівняюсь на тата. Він теж спортсмен тільки в академічному веслуванні, і від нього у мене характер і сила волі.
Також свої сили у стрільбі з пневматичної гвинтівки на десять метрів спробували Юлія Євтушенко, Олександр Костик та Дмитро Петренко. Хоча їхніх результатів не вистачило для медалей, дефстрільці зробили висновки, поринули у змагальну атмосферу Токіо та готові боротися у наступних дисциплінах.
Хочу сказати, що на сьогоднішніх змаганнях в Токіо важливе значення мали психологічна підготовка та тактика. Побачив, що суперники, такі як Корея та Індія, розвиваються, але і ми багато працюємо та зростаємо. Сьогодні, я вважаю, був мій середній рівень і результат.
Вітаємо стрільців з яскравим початком і бажаємо нових перемог. Все буде Україна!
Українці не тільки краще всіх у світі стріляють, про що справді знають і наші вороги, відомо на всій планеті, але й можуть дати добрячої прочуханки на татамі. Вчора розпочали свої виступи наші дзюдоїсти, одразу ж додавши до медальної скарбнички три нагороди. А саме Анна Шостак, срібна медаль у категорії п'ятдесят два кілограми, Григорій Шестенко та Єлизавета Дідоренко, відповідно, бронзові медалі у категоріях сімдесят три та сорок вісім кілограмів. Ще нові медалі, ще нові звитяги. І побачимо, як це було у Токіо на татамі. Саме там, де і зародилося дзюдо, українці теж приїхали і продемонстрували, що і козаки, і козачки також в цій японській дисципліні можуть себе проявити якнайкраще.
Вчора був перший день змагань з дзюдо, традиційного японського виду спорту. Він приніс нашій збірній одразу три нагороди. Срібло у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів здобула досвідчена дефлімпійка Анна Шостак. Бронзовими ж призерами стали Єлизавета Дідоренко до сорока восьми кілограмів та Григорій Шестенко до сімдесяти трьох кілограмів, для яких ці дефлімпійські ігри були першими в кар'єрі. Єлизавета Дідоренко на шляху до золота зіткнулася на татамі з нейтральною спортсменкою з країни-агресорки.
Я українка, вона руська, було дуже важко битися.
Морально було дуже важко. Але от, ну так от, ну, думала, що я переможу, але не вийшло. Щось мені трошки не, не вистачило.
Григорій Шестенко теж розраховував на золото, але навіть завойовану бронзу вважає перемогою.
Перемогу я хочу присвятити своїм батькам, батьки, які з народження підтримували мене на всьому моєму шлясі.
Головний тренер з дзюдо Віталій Харламов пояснює, чому саме нашим дзюдоїстам не вдалося зайняти найвищий п'єдестал.
Як на мій погляд, саме більше, що таке стало на заваді, це хвилювання. Хоча команда вже така зріла стала в цьому, ну, в цих вагових, але хвилювання чомусь сьогодні було у спортсменів занадто таке велике і приборкати його було дуже складно. Зробимо висновки, якось з цим треба теж боротися.
На цих спортсменів ще чекають командні змагання, де вони матимуть шанс завоювати медалі найвищого гатунку. Сьогодні ж продовжиться змагання з дзюдо у інших чотирьох вагових категоріях, де ми теж розраховуємо на призові місця.
Навіть попри те, що нашим дзюдоїстам не вдалося вибороти золото вже вчора, ми пишаємося, і для нас кожна медаль є найціннішою, незалежно від того, чи це бронзовий, чи срібний, або ж золотий гатунок. Ну і в тому числі тими спортсменами, які зупинилися за крок від п'єдесталу. Тому що вони всі українці, і взагалі їхні перемоги, їхня участь стала взагалі запорукою і результатом, по-перше, спортивної майстерності, по-друге, звісно, командним єднанням, але й відчуттям великої, високої місії, тому що вони українські спортсмени, вони українці, які і несуть наш синьо-жовтий прапор і правду про всі події, про війну, яка відбувається в Україні, на весь світ. Тож це стало також яскравою подією під час церемонії відкриття, вихід української команди, нашої делегації, як її зустрічали там, у японському Токіо. Вчора ми показали тільки частину цих яскравих миттєвостей церемонії відкриття. Вже сьогодні хочемо показати ще більше, як це було. Це треба знову ж таки бачити і насолоджуватись присутністю українців там, у дефлімпійському Токіо.
п'ятнадцятого листопада у Токійському столичному гімнастичному комплексі офіційно відкрилися ювілейні двадцять п'яті літні Дефлімпійські ігри. Це вперше проведення таких змагань в Японії та втретє в Азії. Церемонія відкриття перетворилася на яскраве святкування ста одноріччя дефлімпійського руху.
Філософія самої церемонії відкриття, вона була пронизана, знаєте, таким потужним духом інклюзивності. Вся владна спільнота зібралась на відкриття двадцять п'ятих Дефлімпійських ігор.
Шоу включало парад націй, виступи з елементами японської культури, світлове шоу з ліхтариками та акцент на жестовій мові. На трибунах японська еліта. Прем'єрка Такаїчі Санае, сім'я наслідного принца Акісіно, губернаторка Токіо Юріко Коїке. Президент Міжнародного комітету спорту глухих Адам Коса виступив з промовою та офіційно оголосив ігри відкритими. Після чого був піднятий дефлімпійський прапор.
Враження дуже і дуже великі, дуже позитивні і приємні, тому що е, була дуже організаційна підготовка на високому рівні. Це шоу, ця церемонія відкриття, ви самі бачили, що там були присутні прем'єр-міністр Японії, е, навіть е, сестра імператора була тут, і, і принц був також. Тому рівень дуже високий.
Під оплески на церемонію відкриття вийшли представники української збірної. А загалом Україну на цих іграх в Токіо представлятимуть сто сімдесят чотири спортсмени з двадцяти двох регіонів України. Найбільше спортсменів буде з Києва – аж сорок сім. Найстаршим учасником нашої збірної став п'ятдесятиоднорічний боулер Сергій Трубін, а наймолодшими – плавчині Надія Бондаренко та Анастасія Дитяткова, яким нещодавно виповнилось по шістнадцять років.
Всі ми чекали виходу української команди. Красива команда з прапором українським, з чудовими, незвичними костюмами. Автор дизайну цих костюмів відомий наш дизайнер Віктор Анісімов. Поєднання україн... українства з символами українськими, з дефлімпійськими, з елементами кімоно, таке делікатне, чудове і талановите. Всіх вразила наша форма.
Форма української команди справді вразила. Синьо-жовтий стилізований піксель як нагадування всьому світу про війну в Україні стильно поєднувався з дефлімпійською емблемою та делікатними елементами кімоно, як знак поваги до країни вранішнього сонця. Це був потужний прояв української ідентичності в серці Азії, який високо оцінили японські глядачі.
Вся українська делегація прийшла на церемонію відкриття в цій формі. Багато японців, котрі дивилися на неї, вони одразу звернули увагу, що дуже цікавий дизайн, образ. І коли вони зрозуміли, що це чи кімоно, то взагалі були в захваті, тобто це була дуже велика повага для них.
Збірна України викликає повагу у глядачів і суперників не тільки елементами форми, адже вона одна з найсильніших команд на змаганнях. За історію участі в літніх дефлімпіадах українці здобули п'ятсот дванадцять нагород, з них сто шістдесят п'ять золотих. Двічі наша збірна ставала першою в загальнокомандному заліку дві тисячі п'ятий та дві тисячі двадцять перший роки. В останніх п'яти іграх стабільно знаходиться в трійці лідерів за золотом.
Сьогодні дійсно якийсь дуже чудовий день для нас, для нашої збірної команди дефлімпійської. Тому що ми приїхали вигравати, ми приїхали доказувати, що ми українці, що ми сильні, що ми сильні духом, і ми зможемо добре, дуже добре виступати.
Для України це дев'яті Дефлімпійські ігри за роки незалежності й другі в умовах воєнного стану. Дефлімпіада дві тисячі двадцять п'ять тільки починається і буде тривати до двадцять шостого листопада. Понад три тисячі атлетів з вісімдесяти однієї країни будуть змагатися за медалі у двадцяти одному виду спорту. Але вже ясно, наша збірна приїхала не просто брати участь, а щоб перемагати. Перемагати за Україну.
Справді, наша участь і всі ці перемоги є частиною однієї великої боротьби українців. Звісно, в нас є один головний фронт, який тримає всю країну, тримає нашу незалежність і, звісно, наближає день перемоги і день миру в нашій країні. Але і спортивний внесок є дуже вагомим і в інформаційній боротьбі, і, звісно, як значення сили українців і підтримка кожного українця, кожної українки тут під час непростих часів, за що ми і дякуємо нашим спортсменам, нашим дефлімпійцям. І, власне, про що і наше ексклюзивне звернення від президента Національного комітету людей з інвалідністю України Валерія Сушкевича до кожного з нас, до кожного з вас про те, чому ми там у Токіо і, звісно, заради чого ми змагаємось, і ваша підтримка є великою запорукою перемоги.
Шановні друзі, з почуттям відповідальності за те, для чого ми сюди приїхали, ми здобуваємо перемоги для України. І маючи дуже великий досвід в тому, що торкається виступу наших спортсменів, українських спортсменів, Я точно знаю, що ваша підтримка, вболівання і, ну, реакція українських громадян під час Дефлімпіади – це один із базових чинників нашої перемоги тут, в Японії. Спробуйте підтримувати. Наші спортсмени читають соціальні мережі. Вони читають про те, що ви пишете. Вони сподіваються, що ви будете дивитись те, що ми тут робимо, те, як ми воюємо за Україну, те, що ми об'єднуємо нашими перемогами весь світ навколо України. Не приїхали сюди приймати участь. Ні. Ми ніколи не приїжджаємо на змагання приймати участь. Ми приїжджаємо сюди здобувати перемогу країни. Ми приїжджаємо сюди об'єднати світ проти агресора, проти країни-вбивці. Ми приїжджаємо сюди здобути мир для України, для Європи, для всього світу. Підтримайте нашу команду.
Ну що ж, дванадцять високих нагород, перше місце у світі і найкращі, найкращі і дійсно наші улюблені українські дефлімпійці продовжують виборювати перемоги для України і змагатися, змагатися заради того, щоб про Україну і надалі гучно чув весь світ, в тому числі завдяки нашим звитягам. Тож про медальні здобутки сьогоднішнього дня будемо говорити вже у завтрашній студії о тринадцятій нуль нуль. Також не забувайте, будь ласка, що всі головні події ми транслюємо на каналі Equalympic. Також ви можете їх знайти і на нашому Facebook-каналі Equalympic, на Ютубі і в Інстаграмі. Тож підписуйтесь на всіх платформах, будьте з нами, також слідкуйте всі головні новини о двадцятій нуль нуль у випуску новин на каналі Equalympic. Ну і наразі це все про Дефлімпійський Токіо. Ми зустрінемося вже завтра. І хочу також відзначити, що канал Equalympic транслює всі головні події на замовлення медіа-центру ен ка ес у, тому що ось так єдиною командою ми завжди говоримо про головне у дефлімпійському та паралімпійському спорті. Ще раз велика дяка, будьте і надалі з нами, а Україні ми кажемо – перемагай!